26 січня на спортивному майданчику університету в Переяславі. Героям слава! Футзальна ліга Переяславщина, команда «БОСС» і команда «МАТАДОР». Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутнім, а нашим хлопцям грати. Слава Україні! Героям слава! Рахунок 0-0. Зразу розпочнеться гра. Розпочалася гра. МАТАДОР — БОСС. Хочеться обидвом командам результату. А все вирішуватиметься, друзі, на полі. На полі в команди «МАТАДОР» трохи воротничок. Другий Зуєв, але взяв! Але взяв перший, але взяв. Побачимо, що там з воротами. Ворота на місці, а воротничок працюватиме на повну силу. Дивимося далі, друзі. Діма Чайка на вдарі. Дивимося, друзі. Ух, заблокований удар. Заблокований. А перехват хороший. Саня, Вася, Петя. Що тут? А там влітає! Діма Чайка, 1-0. МАТАДОР поступається БОССу на третій хвилині першого тайму. 4 пошти хвилини зіграно першого тайму, 1-0. МАТАДОР поступається. Макс. О! Воротник. Сапуки Люховець слепив. Але буде угловий. Розігрують. Діма Великодній. Про штангу. Знову Макс пробивав високо. Не дали прицілитися. Чайка. Дімка. А там Юра Кривенко, Петя Висоцький, Вася. Дімка. Ой, що то тут забігали. Що то забігали. Чудово. От вам і іскорка. Уже вона запалала. В обох командах запалала. І спортивна іскорка діє.
Рома Кривенко і Діма Чайка. Петя Висоцький підключився, вдвох звалили. Звалили. А Петя Висоцький, перехват. Перехват. Легенда. Діє на полі. Надіємось і на його, і на результат його в цій грі. Ой! Ой! Переход. Хода, мов у шашок. Туди і сюди, мов у шашок, друзі. М'яч. О! Мимо. Мимо. Але як швидко, друзі. Перехвачує Діма Чайка. Саня, ні. Ні. Трошки скоростя. Да. Літуни. Обидві команди летючі. Обидві. Що там? Там треба вже напосужувати або в одну сторону, або в другу. І буде. Ай, що витворяють, що витворяють два свистки в одному. Да.
Фол, фол, постав, гол.
Середа і Столяренко судять матч. Пока чудово, друзі. Свисточки свистять. Чудово. Контратака. Боса. Затримали. Вася. Що там? Хорошо. Не дають. Не дають, щоб дійшов м'ячик до воріт. Ох, не дають. Не дають. А, хочеться інтересу. Ай. Да. І напруга, і гра спортивна. Чудово. Атмосфера літає. Як і команди літають, буде вдар. О, Макс. Ох, ти випав! Випав! Оце дав.
Да. Хорошо налетів на м'яч. Але не дають. Не дають. Трошки пресинг. Глушать. Глушать замахи один одного. А замахів хватає, друзі. Замахів. Левченко. Кривенко. Діма Чайка. О! О! 2-0. На 10-й хвилині першого тайму 2-0. БОСС МАТАДОР. Дивимось далі, друзі. 10 хвилин залишилось першого тайму, 2-0. Гра чудова. Боротьба на полі. Швидкий рух. Динаміка. Дуже. Цимусова. Цимусова, хай буде Цимусова. Друзі підказують. Приємно. Діма вийшов. Оце не вспів заснять. Юра. В один дотик. Дивіться на YouTube-каналі Матадора. Повторний удар. Це страхіття, не вспіли ми зафіксувати. 2-1. 11-та хвилина першого тайму. Четвертий фол у команді БОСС. 8 хвилин ще залишилось першого тайму. Не фолить, друзі, бо будуть пробиватися штрафні. Макс. Удар! І потіг. Ляха. А, і потіг. Да. Да. Молодець. Вкотре потіг. Петя Висоцький. Трошки мимо. Трошки мимо. 7 з половиною хвилин. Високо. Це вже контратака. Не дають. Не дають БОСу. Левченко не дав Петі Висоцькому замахнутися. Кривенко. Трошки обрізалися. Левченко затормозив. 2-1. БОСС виграє в Матадора за 6 хвилин першого тайму. Дивимося, друзі. Петя Висоцький пробиває.
Не схотіли. Не схотіли. Замахи були, а не схотіли. А може, м'яч не схотів. А може, треба було йому допомогти. Але комбінація бомба. Бомба. Петя Висоцький на канвасі. Ой, на полу. Пробиватиме. Хто? Петя Висоцький буде пробивати, мабуть. А буде моя розпасовочка. І... Ні. Петя пообіцяв сьогодні забити гола. Макс. Ух! Черк розворота. Потужній Макс. Потужній. 5 хвилин залишилося. 2-1. МАТАДОР поки у мінусі проти БОСа. У мінусі. Хороше скоростя. Движуха. Золота. Макс. Ні-ні-ні, там Ілюха. Не дає Петя, не дає. Не дає пройти. Лежа, лежа Петя проти Петі Висоцького. За лежачу гру. Петя, мабуть, дивимося, друзі. Але яка взаємовіддача. Гомін пішов. Зразу він трохи прекратиться, друзі. Що там? Що там судді? Судді не запустять, запустили. Що там запускають? Ай, тут хочеться смакувати щось. Дімка. Ух, Кривенко. Ой. Проскакав. Проскакав проз ворота. Мов. Ой, Петя пролетів, мов. І все то проскакав, а то пролетів. А Саня і не долетів до його. Не обробив м'ячик. Перехват Петя Висоцький. Саня погоді. Дивимося. Що там? А ну тут. О! Не дотягнули до воріт трохи. М'яч уже сам хотів.
Не хватило
Не хватило. А! Знову. Друзі, смакуємо передвіження. Мов. А, од удару падають. Самі.
Петя! О! Не хоче, не хоче пряменько йти. Ой, і знов не хоче. Котре не хоче м'яч іти. Друзі, треба трохи заставляти його. Заставлять. Може, обмануть того м'ячика, щоб він залітав. Але як він скакає, а біля його, а біля його. Хлопчики! Да. Можна набалакати, що хоч. Але приємно знаходитися в цій атмосфері. Вася. Саня Погодін. Трошки не схотів ударить. Ех, не дали. Макс. Хлопчики борються. Борються. Одна хвилина залишилася першого тайму. 2-1. БОСС поки лідирує в першому таймі. 2-1. Удар. Ух, Саня. Саня Погодін. Що там? О! Макс! За 40 секунд до закінчення першого тайму Макс зрівнює рахунок. Перший тайм 2-2. Будемо дивитися другий тайм. Ой, Дімка. 20 секунд. Ні, нема кому, нема кому. 15 секунд. Що там? Поки не спішать. 10. Ну все. Будемо відпочивати. Все рішиться в другому таймі, друзі. Чекаємо і смакуємо. На що це таке не включається? Другий тайм не включається. А могли б включити. Ой, Вася! О, Петя, перекладина лопнула! Пошли, дивися, штанга друга! Друзі, побили, побили ворота. Побили, понівечили, але вони стоять. І вони стоять. 2-2, другий тайм. Ой-ой-ой! Оце тобі ворота. Треба знати, з чого їх строїть, щоб вони витримували таку міць ударів потужних. Оце ми за це й любимо цей вид спорту. Чудова боротьба. Чудова. Отпадають. Отпадають один од одного, отскакують. Не тільки м'ячі, а й ігроки. Ай. Чудово.
2,5 хвилини зіграно. Перевод другого тайму. О! 2-2. 2-2. Нагадуємо, БОСС вигравав 2-0. А МАТАДОР зрівняв і знову воротник. Як літучий голландець накинувся. Сила.
Грай, грай.
Юра із Санєю Погодіним закрутили м'яч. Поки м'яч розкрутиться, уже він на другій половині поля. Закрутили. І знов мутять. БОСС мутить. Вася. Петя! Висоцький. 3-2. БОСС виграє Матадора на четвертій хвилині другого тайму. 3-2. МАТАДОР. Вася. Да. Приємно. Приємно відчувати оту спортивну іскорку і нам, вболівальникам. А ще, якщо ще й фіксуєш чудову гру. Ой! Чудова гра приносить чудову жовту карточку. Чудову, Діма Чайка. Рома Кривенко. Дивимося. О, високо. Високо. Переход. Знов ідуть вкиди висотою. Висотою. А що вони принесуть? В результаті, ух, поза ворітьми. Поки поза ворітьми. Висота поза ворітьми. Петя Висоцький. Саня Погодін. Боротьба. Діма Чайка. Макс. Опа! О! Чуть не добавили. А могли. О! І там можлива була добавка. А смакувати будемо ми, друзі. Оті всі добавки будемо смакувати ми. В одну і другу сторону обох команд.
Да. І підскоки, і підприжки, і підтанцовка. О, і все тут є. Все тут є. Але результат, результат на табло. Але ще 13 хвилин другого тайму. Все можна допрацьовувати на полі. Часу ще. Оп! Не доопнуло. Юра не доопнув. Вася, Дімка. О, Саня! Погодін з Дімкою Чайкою роблять рахунок на табло. 4-2. На користь Боса. О! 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 Кривенко Рома потужно завалив. Третього відквитав. Дивимося, друзі, далі. Оце передвіжуха трибунальна. Опа! Падають і встають. Падають. І чудово, друзі. Тільки так. Падать і вставати. 11 хвилин залишилося другого тайму. 4-3. БОС виграє. Пока у Матадора. Ой, м'яч оно. О! Не схотів. Минув ворота і не схотів зайти. Не приглашали, значить. Не приглашали. Не загукували їх. Отаких м'ячиків. 10 хвилин. Зіграно в першому, у другому таймі, другий тайм. 4-3. БОС виграє Матадора. Може, трохи почнуть тихенько передвигатися, але вони так не вміють тихенько. Будуть летіть. Петя. Петя, ти обіцяв гола. Значить, одробляй, дружище. Ох, не дотіг. Не дотіг Юра. Накатом пішов.
З моїми земляками.
Погодін. Рома. Ярик. Макс. Оно. О, дивися, воротничок. Спасає. Прямий. Косовий. О, сила. 9 хвилин залишилося до закінчення гри. БОСС. Чудово. М'якенько, чудово. Ярик мимо воріт. Мимо. Усі подивилися, супроводили поглядом і продовжують грати далі. Мимо воріт. Ярик. Петя. Ні. Кривенко захистив од удару у ворота. Вася. Петя. Петя із Петею. Ярик з Петею. О! Там було трошки порушення. Наступ-заступ. Менше 7 хвилин залишилося другого тайму до закінчення. 4-3, БОСС виграє Матадора. Але час є. Час є для покращення результату. Обох команд. Покращення результату. Що там? Що там ще? О! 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 Петя Висоцький. П'ятий. П'ятий. Дивимося далі, друзі. О, заблокували. Саня Погодін. Вася з Юрою. 5 хвилин залишилося до закінчення гри. 5-3. А там. О! Чуть не вийшов.
А міг запливти. Макс. Чудово, чудово. Не йде. Не йде. Як не заставляєш м'ячика, а він не йде куди потрібно. 4,5 хвилини до закінчення цього чудового емоційно-спортивного. Ой, дозріва! Ех, ні! Рано! Треба підпустити ближче! Діма Чайка! Ех, ні! Бояться. Бояться даже глядачі замахів. 4 хвилини. 4 хвилини. Поза ворітьми. Петя Висоцький пройшовся поза ворітьми. Час іде невпинно. Його можна зупинити тільки суддям. А в цей час треба вирішувати все на полі, друзі. Результат також. Чудово. Вася. Діма Чайка. Петя Висоцький. Саня Пойдін. Що там? Ой, свисточок. Свисточок, травмувався, мабуть. МАТАДОР. Сапун Макс. Да. Сьогодні воротник у Боса. О! На подйомі. Ілля молодець. Вообще обидва воротарі заслуговують. О! Що це робиться? Ні! 2 хвилини, 2 хвилини. 5-3, Бос виграє. До закінчення основного часу. А більше часу ніхто не дасть. О, винесли прямо із-за носу. Із-за носу винесли. Діма Чайка. Ох, підстрибнув. Ух ти! Петя Висоцький, шостий м'яч у ворота Матадора. Шостий, друзі. Все чудово. 1,5 хвилини до закінчення. 6-3. МАТАДОР Програє. Залишилася хвилина. Віталійович. Віталійович на підмогу босу. Може натягнути ще результатик. Віталійович. У послідній вагон. Ой. Кривенко. Що там ще? Що там? 25 секунд. Ох, Макс! 6-4. МАТАДОР відіграв, відквитав один. Макс. Молодці хлопці. До кінця доігрують. 8 хвилин. Секунд. Ні, 2 секунди. Закінчився. 6-4. МАТАДОР програв босу. Спасибі всім. Спасибі Збройним силам.